Давай. Зараз люди пройдуть секунду. Туруру.
Нема нікого?
Нема.
М?
Нема.
Привіт, мене звати Вова, ти на каналі best motors Auto.
Ой.
Привіт, мене звати Вова, ти на каналі best motors Auto, і сьогодні у нас відео про Renault Megane.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la.
Історія цього авто дуже схожа на історію з Ланосом. На дорогах, у місті, будь-де цих автомобілів неймовірно багато. Але тільки ти відкриваєш інтернет, заходиш в TikTok, Instagram, Facebook, куча мемів, тупих приколів і жартів, і всі чомусь називають його Риган. Ну от навіть зараз ти дивишся це відео, став його на паузу і візьми, напиши своєму якомусь товаришу, знайомому коротке повідомлення, типу щось е, «Привіт, тут гортав оголошення, побачив Renault Megane по хорошій ціні, хочу поїхати глянути. Що скажеш?» дев'яносто дев'ять відсотків, що реакція у нього буде така. Рено, Мено Риган, ти що, ти що, з глузду з'їхав, ти що? Це занадто прогнозована реакція, але ти зроби хід конем і задай, ну, як на мене, логічне питання. А скажи, будь ласка, а що ж не так з цим авто? І я знаю відповідь. Я просто, ну от, я Ванга, я маю зв'язок телепатичний з космосом, і я знаю, яка буде відповідь. Знаєш, він тобі напише? <laughs> Ти ж, це, це ж Рено, Рено Риган, це Мено Риган. Ну, типу, Рено Меган, Меган, ну, говно, це ж говно, бо це ж Рено. Все. Саме прикольно, саме прикольно, що потім ці пацани, які дають таку відповідь, вони знайомляться з дівчатами на якомусь тіндері і кличуть дівчину гуляти. А дівчина каже, е, я з тобою гуляти не піду, бо несумісні ми з тобою за знаком зодіаків. І ці пацани, які кажуть, що це машина гівно тільки через те, що бо, бо це ж Меган, от е, кажуть, що ці дівки тупі, які не хочуть з ними гуляти, бо в них знаки зодіака не сходяться. Ну, але, як на мене, тут ще така собі, тут дуже тонка грань, я б посперечав бися, в кого більше логіки. У дівчат, які не йдуть гуляти з хлопцями, бо знак зодіака щось у них там не сходиться, чи у хлопців, які кричать, що це погана машина, бо, ну, бо це ж погана машина, ну то ж, ну, то ж, бо ж Рено. І тут, власне, я вирішив провести таке собі дослідження. Думаю, а ну, хто ж ці люди, хто ж ці автомобілісти, які так хейтять цю машину? І перше, на що, що мені спало на думку, це, ну, власники якихось старіших мерседесів, бі ем ве, лексусів. І, типу, вони їх хейтять з тим аргументом, що за такі ж гроші можна купити якийсь автомобіль старіший, але більш преміального класу.
Luxury.
Але ж яке було моє здивування, коли я після того, як передивився профілі людей там в тіктоках, в інстаграмі, хто пише такі Найжахливіші такі, найоці от е, коментарі, такі найбільш обзиваючі цю машину. І, як виявилось, м-м, ніфіга це не власники старих Мерсів, бі ем ве і так далі. Ну дивись, на мою суб'єктивну думку, з того, що я побачив, то найбільшими хейтерами даної машини є власники четвертого Гольфа і Passat бі п'ять. Тара-таратан, пумц. Ну, дивлюся на цю машину спереду і... Ну, ну що? Що не так з цією мордахою? Ну, от об'єктивно, сама звичайна така закруглена мордашка, якраз коли вони ці машини випускалися, це якраз було в тренді оці такі е, капсульні, капсульні форми, нічого такого вичурного, за що б чіплялося око і якусь викликало відразу, особисто в мене ось тут немає. Єдине, за що тут може зачепитися око юного школяра у період статевого дозрівання, коли гормони б'ють у голову, це до ось цього великого знака Рено. Бо буцімто він схожий на жіночий статевий орган. Ну, я як людина старша, то в мене таких асоціацій він абсолютно не викликає. Ну, якщо і ти старша людина, і в тебе є такі асоціації, то, ну, не знаю, спробуй знайти собі дівчину, хоч побачиш, як вона має виглядати, бо, ну, для мене це просто знак Рено.
Піська.
Дивимось на цю машину збоку, і що ж ми бачимо? Просто звичайний силует ну, самого звичайного автомобіля сімейного середнього класу в кузові універсал. Все. Взагалі, Мегани випускалися у трьох- та п'ятидверному хетчбеку і в універсалі. Був навіть кабріолет. Універсал, відповідно, найпопулярніший кузов. І є така класна фішка в цих кузовів, вони, в принципі, не гниють, так як мають часткову оцинковку. Але є один нюанс. Французи трішки зекономили на лакофарбовому покритті, і тому ця машина боїться піскострую і сколів. Дивимось на машину ззаду і ой, знов не помічаємо нічого такого страшного чи такого чогось неприємного. Ну, звичайна така задня частина машини, великі фари, половинка в нас е, стопа на самій машинці, половина на ляді, і раз ми вже тут, то давай відкриємось і подивимось на багажник. А, ще ж яка тема. А знає, хто ще вдруг не зрозумів, чого Риган? Потому що Меган, а машина Рено. Тобто Р ми ставимо сюди, а А, а ми ставимо до Рено. І виходить Мено Риган.
Що, не смішно? Ну, па, ну ти поняла, поняла? Ой, відкриваємо багажник. От. І отут є такий, можна сказати, нюанс, такий недолік. По кришиці, якщо стукати, вона не падає, бо тут такий механізм, що треба його рукою підсовувати, і тоді воно закривається. Ну, такий з недоліків. В багажнику тут трошки в нас грязно, бо буквально дві годинки тому я в цьому Мегані перевозив два капота. Один від паркетничка, а другий від іншого Рено, від Логана. Так що не звертай увагу. Логан! Логан же ж Рено. Фішка. Рено Логан. Лено Роган. А? А? Нова фішка, нова фішка. Лено Роган. Ну, типа, Логан, Роган. Що тобі не смішно? Я забуваю. Ну, Роган, типу, ну, ріг. <laughs> Ой, коротше, так, дивимось багажник. Багажник у нас доволі великий, просторий. Складаємо задні е, сидіння і взагалі отримуємо однокімнатну квартиру, або, як можна зараз сказати, смарт. Тут є в нас піднімається підлога, є окреме відділення для ключа і така штука, що запаска в нас знаходиться знизу. І тут у нас є крюк. Тобто, коли вам потрібна запаска, вам її виймати, відповідно, ти пробив колесо, тобі треба що зробити? Підняти автомобіль, ну там піддомкратити і запаску звідси вийняти, а колесо, яке ти пробив, міняєш сюди поставити. І ти починаєш в основному отак, ці полички там тримають оце руками, а ще ж, коли ти пробиваєшся? В хорошу сонячну погоду? Ніфіга, ти пробиваєшся на, на трасі, де дуже щільний потік автомобілів, починає йти дощ, гроза, ти злий, замурзаний. І оце все таке. І щоб зручно було переставляти от колесо, тут є такий крюк, оп, і ти підтягнув, і поцепив поличку, і спокійно собі міняєш запасочку. Зручно, я рахую, взагалі прикольна штука. Нібито нічого такого не, незвичного, але ну, я не бачив поки що в інших автомобілях, щоб от прямо таке було кріплення спеціальне для того, щоб тримало поличку і ти спокійно міняв запаску. Вот. Ну, з мінусів ще малувате заднє скло. Тобто салон не дуже гарна обзорність. Тобто все видно, якби нічого такого, але ну, хотілося б більше. Мено Риган. Відкриваємо капот. А тут газова стійка. М-м! Погоду.
Погане Рено. Стійка, це ж погано. Ну, тобто ти ж оце взяв, воно оце тобі допомагає піднімати, оце все. Має бути кочерга народна залізяка або стійка, так як це Рено, вона обов'язково поламається і капот стоять не буде. А якби була оця залізячка, ви підперли би, Рено стояло. Ой, тьфу, Рено стояло б. І капот стояв би. А так Рено зробили газовий упор, і він обов'язково поламається. Він обов'язково поламається і все. Ну, я так собі уявляю спор, ну, з тими, хто це кричить. Типу. Ну, тобто аргументи такі, оп, є клас, є газовий упор, супер, все, не, не треба оцю древню кочергу виймати. Найпопулярніший двигун у даної моделі – це півторалітровий дизель. Власне, і у нас такий двигун. І по обслуговуванню є от реальний мінус. Е, під капотом все запихано дуже щільно, дуже так плотненько, і відповідно при обслуговуванні майстрам прийдеться попотіти, бо до деяких вузлів і агрегатів долазити ну тут об'єктивно незручно.
Ви мені жалко, немного світе, буде свічку. О, ай. Зніміть мене. То, що продасться, я дуже красивий.
Проблеми цього двигуна, як і в принципі у любого дизельного двигуна. Забивається з часом сажевик, тому потрібно звертати увагу на екологію, там або вирізати те все і перепрошивати, або, що правильно, замінювати каталізатор. Також, якщо будете купляти цю машину, варто звернути увагу на турбіну, бо турбіна – це завжди дороге обслуговування. Ну, це такі нюанси, які підходять до ну, будь-якого автомобіля, як власне і те, що має бути хороше топливо, бо з поганим топливом топливна система довго не проживе. І зараз просто ідеально залетіла б сюди інтеграція якоїсь А З С, але інтеграції нема, так що якщо ви мене дивитесь, хтось десь когось бачив, там заправника, ще когось, пишіть, дзвоніть, там домовимось, бартер, рекламка. Бабах! Шумка, звісно, тут на капоті просто капець. Е, в принципі, як мені здається, це зроблено через міри безпеки, щоб е, коли автомобіль збиває пішохода, тут воно вминалося і, ну, якби пом'якшувало наслідки аварії. Взагалі, цей автомобіль, до речі, взагалі цей автомобіль отримав п'ять з п'яти зірок до дві тисячі чотирнадцятого року. Він мав п'ять з п'яти зірок по безпеці. Я рахую, це чудовий варіант. І думаю, це теж штука для безпеки, але хейтери Мегана, я вам вже ж даю, що робити. Дивіться, коли ви там підходите, що у вас був хоч який аргумент, ви просто підходите і такі. По підвісці все дуже банально і просто. Спереду підвіска типу Макферсон, дешево і сердито.
Позаду у нас все ще надійніше, ззаду стоїть у нас балка, але, але при покупці є такий момент, маєте звертати увагу на гальмівний диск. І якщо він буде стертий, то це хороша, хороший такий варіант для торгу, тому що тут є така конструктивна особливість даної машини, що гальмівний диск іде разом з ступічним підшипником. Відповідно, коштує він набагато дорожче, ніж звичайний ступічний диск. Так що купуєте авто, дивитесь на задній диск, він потертий, торгуєтесь. Не знімай, бо він тут потертий. Сідаємо позаду в салон, і сидіння доволі комфортні. Вони такі в міру тверді, в міру м'які. Ну так, сидіти ну, доволі комфортно. У нас склопідйомнички, нічого такого. І в нас є навіть підлокітник. А в підлокітнику навіть є для пасажирів підстаканники. От погане Рено, погане. От потім от пасажири ото сідають, п'ють позаду, ото напої і розливають, і вимазують от салон. Нормально? От. Хейтери, диві, роблю роботу за вас. Я вам так і накидаю варіанти, за що ненавидіть цю машину. Ну, ви, тобто, вже її ненавидите. От, але хоч, ну, хоч якісь аргументи будуть. Сидіння, як я казав, повністю ззаду лягають. Получається у нас великий простір. Для задніх пасажирів є окрема люстра. Тут є якась ніша для щось покласти, але знизу є от зарядочка. Зарядити мобіль, мобільний телефон, щось там підзарядити, і ця ніша стає як ніколи в нагоді, бо от кожен водій зрозуміє. Садиш у машину своїх друзів, ви кудись їдете, в них починають сідати ці телефони, вони починають просити їх зарядити. Прикурювач де? Звісно, біля тебе, ти починаєш їм давати цю зарядку, цей провод в тебе, звісно, короткий, бо ти зекономив, довгий не, не придбав. Телефон починає бути тут, і всю дорогу хтось отак їде, а, а він же ж не просто цей телефон заряджає, він отак буде щолкати, лізти тобі там під руку і заважати. Тут проблем взагалі немає. Є своя зарядочка окремо, сюди телефон підключив, сюди його поклав, все, захотів взяти. Ззаду взагалі супер. Коли до мене приїде, не знаю, навіть якийсь таксі з таким салоном, я приїду і буду задоволений. Місця тут вистачає, спинку удобно, хоча, е, можливо, хотілося, щоб вона була трішечки під е, більшим наклоном. Типу, щоб ще більше підрозвалитися. Три підголовника ззаду. І, в принципі, в принципі, що ще сказати? Все.
Пропало все.
Сіли ми на головне місце, як будь-якого авто, на місце водія. У нас от такий от ключ, це така смарт-карта, і в автомобілі є безключовий доступ. Тобто оцей ключ я вчора вийняв перший раз з сумки, от я ходжу з сумкою-бананкою, і в мене там ключ просто в сумці лежить. Я до авто підходжу, воно відкрилося. Я сідаю в авто, сумку поклав, ключ не обов'язково вставляти. От тут є для нього місце, але сюди не обов'язково його вставляти.
Але сюди його не обов'язково вставляти. Тобто він просто лежить у сумці. Я приїхав на місце, забрав сумку, пішов, автомобіль закрився. Все, вчора сіла батарейка, і я такий перший, о, це ж в мене який ключ, я пороздивлявся, я покрутив руку. Хейтери, працюю на вас. У Рено сідає батарейка в ключі. А? Потому що це Міган, фу. І взагалі безключовий доступ теж погана штука, бо це незручно, бо ти можеш піти і не почути, що автомобіль закрився, а батарейка сіла і він відкрився. От, в принципі, це варіант, в принципі, це може навіть, навіть такий недолік, але ну таке. Я якби ж стараюсь бути об'єктивним, я дивлюся на всі сторони. Так от, продовжуємо. Підлокітник. Підлокітник у нас, е, ну, отак їдеш, в принципі, рука тут достає, в принципі, зручно. Але сідає збоку пасажир, починає свої руки сюди сунуть і вже не дуже зручно. Плюс-мінус, він нікуди не рухається. І тут на ньому зекономили е, в тому плані, що тут кнопки ніякої немає, ти просто такий і силу його вирвав. Тут е, такі защолочка, і ніякої кнопки немає, треба його виривати. З мінусів. <laughs> Дуже дивно стоїть кнопка круїз-контролю. Просто вона тут такий перемикач, як е, в квартирі світло вмикаєш, такий щолк, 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 щолк. Так, далі що у нас? Е, у нас механічна коробка передач, і за нею прямо стоїть от е, місце для підстаканника. І відверто, чесно кажучи, місце, ну, таке ж собі, бо поставити щось сюди, ну, не знаю, хіба маленьку каву американо і все, це максимум, що сюди влізе. А виходи під АУКС і ю ес бі в нас заховані за кришечкою. Клімат-контроль. Все гарно показується, пасажир кляцає собі, ти клацаєш собі, є обігрів е, відразу на лобаш. Ну, коротше, звичайний клімат, і тут відразу є нюанс. У нас лопнуло лобове скло. І, як виявляється, це проблема не тільки наша, не тільки цього авто, а й взагалі. Річ в тім, що тут неважливо, яка на вулиці температура, хай на вулиці буде мороз, у вас автомобіль замерший, ви приходите, сідаєте в це обмерзле авто і вмикаєте пічку, і вона буде, буде дути теплим повітрям. Все через те, що тут стоїть окремий спеціальний тен, який нагріває повітря. І тобто двигун буде максимально холодний, на вулиці буде максимально холодно, з пічки у вас буде йти тепле повітря. Класний плюс. Ну просто, ну, шикарний плюс. Е, як перекрутити це хейтерам в мінус? От зараз скажу. І коли люди, зараз продемонструю, як це роблять, вони прийшли, автомобіль замерзлий, все замерзло, на вулиці мінусова погана температура, і вони вмикають максимальний обдув, Обдув гарячого повітря починає з усієї сили тарабанити на вікно, і лобове скло часто в лінії воздуховода цього лопає. Ну, можливо, там трохи неякісні ці складно такі. Ну, така проблема в даних автомобілів є. Що ще тут по машинці можу сказати? Є навігація. Конкретно в нас вона навіть з прошитим пахнючка з рекламою. А якщо у вас є якийсь сервіс, чи якесь С Т О, чи ще щось, і у вас є фірмові пахнючки, то в кадрі може з'являтися пахнючка з логотипом вашої фірми, так що, ну, дзвоніть, ну хоч хто теж хочу рекламу. Є навігація. Навігація, зараз будемо їхати, покажемо, все працює. От є такий джойстик керування нею. Ну, поклацав цим джойстиком, тут можна багато параметрів налаштувати. Можна міняти іконку автомобіля, який їде. Наприклад, у вас Меган, можете трафік собі поставити, щоб на карті їхала ваша три де-моделька. Міняти, змінювати колір, ну, отаке всяке. Тут далі в нас керування комп'ютером і якби повороти. До речі, з штук, до яких прийдеться звикнути, бо я звикав, коли починає йти дощ, я таки їду за кермом, починає йти дощ, і якби я хочу вімкнути двірники і завжди роблю так. І виходить, що е, дуже, тут дуже тонка грань перемикань, і воно дуже легко перемикається. І я завжди вмикаю там на якесь третє, четверте положення, так що треба звикнути, відчути, приловчитись, як перемикати на одну цю штуку. Ну, це е, справа звички, але ну, такі з нюансів. Я ж також намагаюся придерти, щоб не казали, що я просто в тупу сижу і рекламую цю машину. Автомобіль у нас заводиться з кнопочки, старт-стоп, тут е, прикурювач. Давай глянемо бардачок, що у нас у бардачку. Бардачок у нас доволі великий, от засовую руку так прямо вжиньк. О! Куди я заліз? Ну, по лікоть. Ну, тобто бардачок у нас от, от, от отакий. Я пальці не згинав нічого, ось такий у довжину бардачок. У висоту, ну там отакий. Тобто бардачок більш ніж місткий. Місця там куча. На кермі, під кермом у нас керування магнітолою. Е, треба звикати, теж таке не, най, не найпрактичніша, як на мою думку, штука. Але як уже є. А тут далі на кермі ти тільки підкидаєш собі е, круїз плюс-мінус, а з цього боку кнопочка, ти виводиш його з пам'яті, а потім знову перезапускаєш. От таке. Так, закриваємо дверцята. Брязь. І на дверцятах, якби тут нічого такого немає. Є зауваження до того, що ця ручка зроблена з поганого пластику, і воно хрумтить. Зараз пожмякаю.
Ну от пластик на руці е, похрумтує. Але отут на кнопочках і ось тут все ну, доволі тактильно приємно. Оця штучка м'якенька. Отут все дуже круто, ну на руці от щось так вирішили зекономити. І тільки глянь, яка стильна ручка, вона не пластикова, вона з якогось сплаву, ну типу під алюміній, але я думаю, що це якийсь сплав, і вона така масивна, класна, і відкривати нею дуже зручно. Автомобіль свариться, що я двері відкрив. І, ну, ручка реально крута. Є ще тут підсвітка для водія окремо, для пасажирів окремо. І, в принципі, все, що сказати. Ця штука, ну я думаю, вже всі здогадалися, відповідно, тут все м'якенько, все приємно, все доволі охайно. Ну, це вже твердіше. Тобто тут м'яко, тут твердо. Ну таке, було б набагато приємніше, якби е, ця штука теж була м'якша, бо, в принципі, якщо ти впираєшся колінами чи ще щось, то ти от упираєшся сюди. Якби вони ще цей кусочок зробили такий, як цей кусочок, було б ще краще. Зразу ще скажу за прилади. Тут є такий е, нюанс, що вся приборка нібито лягла від тебе. От вона отак лягла отак туди, і треба ще також звикатись дивитися. Плюс у нас е, тахометр зліва, справа у нас комп'ютер, а по центру цифровий спідометр. І ледь не забув, ледь не забув. Тут є така штука, мрія контрабандиста. У ногах водія і пасажира є от такі ніші для перевозу багажу. Про контрабанду я пожартував, YouTube не бань, але в принципі отакі ще є штучки. Не знаю, наскільки доцільні, але думаю, туди якісь вогнегасник кинути, якісь такі речі, аптечку, вогнегасник, от речі першої необхідності можна туди кинути, і, і по багажнику у тебе вони не будуть літати, і це теж клас. Дубль сімсот сорок сім. Найпалкіший хейтер Renault Megane в моєму оточенні, як тільки що я вияснив, це мій оператор. Тому що ми вже знімаємо раз п'ятий, бо перших три рази вона не, не зняла, а далі на дорозі почалась суєта, і ось тільки зараз будемо знімати про машинку. Тому коротко. По двигуну тягне доволі непогано, доволі добре. Півтора літровий дизель, ну він не міг би їхати погано. Все з ним хорошо. По підвісці. В міру м'яка, комфортна, не викликає ніякого ні дискомфорту, ні дисонансу. Їхати доволі зручно. Керується автомобіль також, ну, доволі нормально. Типу, немає якихось претензій. Не можна сказати, що вау, щось тут таке от незабутньо круте. Просто керується як звичайне авто. Ем, гідропідсилювач доволі такий. Кермо доволі легке, але інформативне.
Заїхали ми в якісь тупіки. Так, по шумці. Шумка салону доволі хороша. І в мене навіть є аргумент, чому це так і чому це правда. Показував автомобіль е, одному своєму знайомому, він сказав, що хоче купити собі таке авто. Правда, коли він почав його дивитися, весь його огляд машини, е, ну, якби він став таким. Ми от їдемо, і він так, о, кермо зручне. Ні, ну якби це був ВАГ, воно було б зручніше. Ой, кнопочка? Ні, ну якби ця кнопочка була від Volkswagen, то вона була б краща кнопочка. А через вікно я бачу от сіру дорогу. От якби, от, от, от у Volkswagen, от через от вікно таке спеціальне, і там світ набагато кращим виглядає. І я оце все слухав, думаю, нащо ти почав цю машину дивитися? Ти просто екскурс про Volkswagen мені відбувся. Але, але є такий нюанс, що я вирішив сказати, ну, якийсь позитив, кажу, але ж ми от їдемо, в салоні доволі комфортно, доволі тихо. Він каже, ти знаєш, да, тут не буду сперечатися. В салоні доволі комфортно і, ну, тихо, шумка доволі хороша. Так що навіть закоренілий, якщо можна так сказати, ваговод зацінив шумку даної машинки. Взагалі машинка доволі така збита, приємна, комфортна. Типу, ні, ні, добре, нормально їхати. І сісти там, проїхати якусь доволі велику відстань взагалі не складе ніякого там, ніякого дискомфорту. Там, проїхати на ній там навіть за день якихось там сімсот кілометрів, такі, ну добре, зручно поставив сидіння і погнав собі. Ну ось такий вийшов у нас тест, огляд на дану машинку, на Renault Megane. Що можу сказати, як на мою думку, якщо тобі потрібно сімейне авто з малим розходом свіжіших років і за адекватні гроші, то це хороший варіант. Можливо, навіть один з кращих варіантів, які зараз є у нас на ринку. І якщо тобі машина треба там на кожен день, можливо, навіть для роботи, для таксі, доставка, завдяки тому, що він їсть реально мало, там, ну, реальний розхід у людей п'ять-п'ять і п'ять літрів, то я рахую, це чудовий варіант. Ну, єдине, якщо в тебе, звісно, немає якихось предрассудків, все в тебе окей з здоровою психікою, і ти не бачиш ніякі там статеві органи, коли дивишся на ромбики, трикутники, на якусь таку штуку. Ну а наразі дякую тобі, що дивився це відео до кінця. Бажаю тобі міцного настрою та завжди хорошого здоров'я. І, як завжди сказав, це навпаки. Не забувай підписуватись на канал, ставити пальчики вверх та писати хороші коментарі. Завжди кажу, але зараз, зараз викликаю армію хейтерів. Дубасьте, дубасьте гнівні коментарі, пишіть, які я не правий, і пишіть, чому це авто погане. Можливо, можливо, я почитаю коменти і такий: А Вова, от ти й помилявся. От я й помилявся, я тоді зроблю висновки. І, можливо, навіть, ну, а візьму і перезніму відос, скажу, а, правильно, це Риган хай буде, вот, тому що машина погана. Так що все у ваших лапках, все у ваших руцях. Пишіть коментарі, ставте пальчики вверх. Якщо відео не сподобалось, підписуйтесь на цей канал. Буде ще щось таке. Вот, все. До нових швидких зустрічей. Побачимось. Па-па. І не буду сідати в неї, бо піду зразу в багажник, тому що який огляд, такий і фінал. О, дивись, як я за знак.
Кого його снюсом закидаємо? Ні, ти що?
Тут аж прям все.
Кого йому дамо снюс і скажемо, що треба ковтати слюну.
Давай. І не дали. Що стало з цим районом? Я вже нібито не першу машину так знімаю, вже така. Знаєш ти? Треба запікати, тому що ти то знаєш чи не знаєш, а YouTube зараз забанить. Коротше, іде дітвора років тринадцять і починають кричати, давай дамо йому, і скажемо, що з ними робити, щось там хай облизують, щось. І побігли, оберни камеру, вони тупо побігли. Героїзму, як і у хейтерів Рено Мегана, вистачає на дві секунди. Щось таке, і втекли.